Що це за херня? Де мій матрас? Вже таке рідше чуємо, але іноді люди попадаються, що не знають, що матраси бувають вакуумовані. Приїхав, приїхав матрасик Sirius, е, дуже популярна моделька в нас, це найдешевший турецький матрас е, з лінійки, але класний середній йде по жорсткості. Зараз ми його розкриваємо. До кожного матраса в комплекті йде ось такий ножичок, ось тут він є в комплекті до цього матрасика, але в мене є свій збережений, тому ним і розкриваємо. До кожного матраса йде паспорт виробу, тут як, як користуватись, гарантійний термін, коротше, все зазначено. Це матрас турецького виробництва і він вакуумований для дешевшої доставки. Доставка по Україні безкоштовна абсолютно, ну але через те, що вони імпортуються, то їх вакуумують, щоб менше місця займало. Все, матрасик розкрутився. Зараз я його покладу на ліжко і розпакую, ви побачите магію, як він піднімається по висоті. В загальному треба йому дати буде десь приблизно десять-дванадцять годин, щоб він повністю набрав свою висоту і ним можна було користуватися. Виробник в паспорті зазначає там три доби, якщо не помиляюся, але це насправді забагато, можна менше часу давати. Але якщо, якщо є можливість, розкрийте, нехай матрасик полежить і три доби, нічого страшного. Матрасик почав набирати повітря, я ж кажу, за десять-дванадцять годин повністю набере свою форму і можна буде користуватися. Матрас називається Sirius, ще раз, щоб ви бачили, двадцять два сантиметри висота, без пружини наповнення середньої по жорсткості, ціна тринадцять тисяч гривень за такий розмір. Може бути менший, може бути більший по розміру в наявності, і саме головне, доставка безкоштовна по Україні, доступний в оплату частинами на п'ять платежів – Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. Тому якщо шукаєте якісні матраси, ця моделька або будь-які інші, все є в шоурумі, все є на сайті Soloha крапка ua і в шапці профілю телефон для зв'язку.